Що з нами буде далі, не скаже ніхто. Ми крутимо педалі, але стоїмо. Ми хочемо свободи і веселих днів, де шукати броду, цю річку перейти, як ти. Скажи мені, як ти. Ми будемо тримати своїх, навіть коли болить. І байдуже, що там
Сваримося, сваримося, сваримося. Тепер повертаємося і обіймаємось. Обіймаємося.
Мій парашут розкрився, і я лечу між небом і землею.
Обіймаємося, обіймаємося.
То моє море одразу скочив ноги.
Помирилися, молодці.
Спинками, спинками, спинками.
Ми не віддамо своє нікому, своє нікому.
Так. Починаємо сваритися, але не обертаємося обличчям один до одного. Давайте, кажіть щось погане.
Як ти,
Виплескуємо негативні емоції, діти.
скажи мені, як ти.
Виплескуємо. Виплескуємо. Так, стоп, хлопці, не бахайте.
Ми будемо тримати своїх,
Так. А тепер розвернулися один до одного обличчям і помирились, пообіймалися, обіймаємося, обіймаємося, обіймаємося.
навіть коли болить. І байдуже, що там ти, будемо тримати, будемо свої.
Обіймаємося, молодці. Посварилися, посварилися. Посварились, розказали, чим ви незадоволені. А тепер розвернулися лицем один до одного і помирилися, обійнялися, молодці, молодці, чудово. А тепер розвернулись, помирились, обійнялись і помирились. Обнімаємось. Обнімаємось, помирилися, помирилися, помирилися. Ногу розвернулись.
Що з нами буде далі, не скаже ніхто.
Тепер сваримось. Сваріться.
Ми крутимо педалі, але стоїмо.
Ні-ні-ні. Так, спинками один до одного.
Ми хочемо свободи і веселих Де шукати броду, цю річку перейти, як ти?
Так, тепер повертаємося один до одного обличчям і миримось, обіймаємось.
Скажи мені, як ти?
Обіймаємось, так. Обіймаємося, хлопці. Все, чудово.
Ми будемо тримати своє,
Давайте 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5,
навіть коли болить,
5. Оп, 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 оп.
і байдуже, що там будемо тримати своє, будемо тримати своє.
Чик, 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 чик. Все, ура, молодці! Ви сваритесь чи не сваритесь? Так, посварились. Увага!
Мій парашут розкрився, і я лечу між небом і землею.
А тепер помирились. Обертаємось один до одного і обіймаємось. Обіймаємось.
То моє море, вона лоскоче ноги.
Обіймаємось. Так, обіймаємось, обіймаємось.
Ми не віддамо своє нікому, своє нікому.
Обіймаємось.
Як ти, скажи мені, як ти?
Так, дівчата, хлопці.
Ми будемо тримати своє, навіть коли болить, і байдуже, що там ти, будемо тримати своє, будемо тримати своє.
Отже, увага, це в нас учениці 10 класу. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, який сьогодні ми відзначаємо день?
День проти булінгу.
Так, молодці. Як ви думаєте, як ми можемо боротися з булінгом?
Ну, спочатку зробити заходи, типу там, де буде проти булінгу, щоб не було дітей, не бить дітей, не бить дорослих.
Да.
Оце от насильство, це все мінус, тому що сьогодні день проти булінгу.
Да.
Дальше, все.
Щоб батьки контролювали своїх дітей.
Да.
Це важливо.
Угу.
Розмовляли з ними на важливі теми.
Угу.
Да, сина?
Да.
Да, щоб не били молодших старші.
Да.
Це булінг?
І щоб младші не били старших теж. Отак от, да.
Ну, у нас в школі все порядок.
Да, у нас все з ним хорошо.
У нас в школі порядок, так? Чудово!
Тримати своє.